На Волині у селі Секуні Старовижівського району знайдено п'ятсотрічну ікону із авторським підписом реставратора Тараса Шевченка. Саме ця ікона в нас перед очима на екрані. Шевченкознавець Віктор Жадько, досліджуючи цю ікону, помітив, що коли збільшити зображення, то у медальйоні на грудях Ісуса можна прочитати літери Ш та Т і дату тисяча вісімсот сорок шостий. Також цей же науковець відшукав у архівах Почаївської лаври у книзі опису церковного майна Секунського храму навпроти запису «Образ Божої Матері за престолом» такі відомості. Цитую. В тысяча восемьсот сорок шестом году образ сей реставрирован приезжим живописцем Тарасієм Шевченком. Так що реставратором точно був Тарас Григорович. На Божій Матері низки коралів і намист, які носити було властиво українським жінкам, а в колишній Палестині такими прикрасами не користувалися. Зверніть увагу, шати Божої Матері на іконі у синьо-жовтих барвах, тобто в кольорі, який символізував українське, адже відомо, що синьо-жовте у своїй символіці використовували ще, починаючи із шістнадцятого століття, козаки війська Запорізького. І хоча синьо-жовтий прапор уперше як національний українці Королівства Галичини і Володимирії вивісили над Львівською ратушею у тисяча вісімсот сорок восьмому році, то зрозуміло, що за два роки до того, тобто на час реставрації ікони, Шевченку добре було відомо про кольори символіки Галичини. Також науковець Віктор Жадько у архівах Почаївської лаври з'ясував, що реставрований Шевченком образ спочатку не був іконою, а домашнім портретом польської королеви Бони із одним із її синів. Бона була дружиною Сигізмунда Першого Старого. Вона на Волині займалася благодійництвом, і простий народ її обожнював. Там і досі є гора Бона, котру ще називають Замковою. Значить, Шевченко фактично на базі портрета королеви створив ікону. Я би його назвала не реставратором, а іконописцем, котрий написав вражаючий образ Божої Матері із Галичини.
На іконі зображено атрибути влади, зокрема, корона, мантія, хрести і медальйони на золотих підвісках. Так і було в реальності. Згадайте мої доводи у попередніх відео про те, що Ісус Христос є кровним потомком дуже відомої правлячої династії, престол у котрої відібрали і представників цього роду прогнали у глухі краї.